Всім доброго дня! Давайте тут ми поговоримо про квадратні нерівності. Що таке квадратні нерівності, як вони розв'язуються, так? Значить, квадратні нерівності. Подивіться. І так, нерівності отакого виду, от, ax в квадраті плюс bx плюс c більше нуля, так само ax в квадраті плюс bx плюс c менше нуля, так само ax плюс в квадраті плюс bx плюс c більше рівне нуля, менше рівне нуля. Значить, отакі нерівності такого вигляду, такого виду називаються квадратними нерівностями. Причому А, Б і С, от А, Б, С це якісь числа, ну і зрозуміло, що А не дорівнює нулю. Значить, такі нерівності називаються квадратними нерівностями. Як потрібно розв'язувати такі квадратні нерівності? Значить, для цього нам треба виясняти два питання. Наприклад, перше, що нам треба вияснити, це кількість розв'язків. Кількість розв'язків е, цієї нерівності. Тобто, в скількох точках перетинає парабола вісь іксів. Вісь іксів. Для цього, зрозуміло, що треба знати дискримінант обчислювати. Тобто, значить, якщо дискримінант більше нуля, більше нуля, то розв'язків буде два розв'язки. Да? Це значить, що графік перетинає вісь іксів в двох точках. Два нулі у нас буде відомо. Наприклад, якщо дискримінант дорівнює нулю, то що буде? А у нас буде один розв'язок. Один розв'язок. Значить, в одній точці буде графік дотикатися до осі іксів. І якщо дискримінант менший нуля, то розв'язків немає. Розв'язків немає. Тобто парабола не буде перетинати, не буде дотикатися, дотикатися до осі іксів, до осі абсцис. <clears throat> Ось, значить, як поводить себе парабола по відношенню до осі іксів, ми вияснили, все залежить від дискримінанта. Так? Тепер друге. Як направлені вітки параболи, яку ми будемо будувати? Значить, залежить від ось цього числа А. Як залежить? Дуже просто. Якщо число А, перший коефіцієнт ось цей, додатнє число, значить вітки будуть направлені вгору. Будуть направлені. Якщо А від'ємне, менше нуля від'ємне, то вітки будуть параболи цієї якось направлені донизу.
І ось е, ці випадки можна зафіксувати ось такою таблицею. Бачите? Значить, от, як поводить себе графік, графік квадратичної функції по відношенні в залежності від А і від дискримінанта. От, наприклад, при А більшому нуля, додатньому, значить, вітки направлені в всіх випадках доверху, бачите? Далі, якщо дискримінант більше нуля, значить два розв'язки, і цей графік перетинає вісь іксів у двох точках. Да? Бо два розв'язки, два нулі функції. Якщо дискримінант дорівнює нулю, значить один розв'язок. Це значить, що парабола дотикається до осі іксів. І якщо дискримінант менше нуля, вітки доверху, но е, парабола і вісь іксів не має спільних точок. От така поведінка. Відповідно, якщо а менше нуля, перший коефіцієнт менше нуля, значить вітки направлені донизу. Тобто, якщо дискримінант більше нуля, два розв'язки, значить парабола перетинає вісь іксів в двох точках. Отака, отак себе веде. Далі, якщо дискримінант дорівнює нулю, один розв'язок, значить дотикається до осі іксів і парабола направлена отак. Ну і якщо і те, і те менше нуля, і дискримінант, і а менше нуля від'ємні, то тоді парабола ось так себе веде, під вісю іксів. Значить, ось так ми будемо цією таблицею користуватися при розв'язуванні квадратичних нерівностей. Тепер давайте розглянемо кілька прикладів, як розв'язати квадратичні нерівності. Отже, давайте візьмемо, наприклад, отаку нерівність х в квадраті мінус шість ікс мінус сім менше нуля. Менше нуля. Значить, по тому, що ми говорили, як? Спочатку виясняємо, скільки буде розв'язків. Для цього нам треба знайти дискримінант. Значить, дискримінант дорівнює, пам'ятаєте, да? B в квадраті мінус чотири а це. Дорівнює. Значить, b у нас мінус шість. Отже, мінус шість до квадрату, так? Мінус чотири, а в нас одиничка. Тут у нас а одиничка. Значить, на одиничку і на c. А це у нас мінус сім. Значить, множимо на мінус сім. Дорівнює. Так, мінус шість до квадрату. Що у нас? тридцять шість. Мінус чотири на один. Це буде мінус чотири, а на мінус сім, то мінус на мінус дає плюс при множенні. Да? Значить, буде плюс двадцять вісім.
І це дорівнює додаємо, це, це додаємо, то що в нас буде? шістдесят чотири. шістдесят чотири. Значить, більше нуля додатнє, більше нуля додатнє. Це значить, що два розв'язки буде. Це означає, що, що, що парабола буде перетинати вісь іксів в двох точках. В двох точках. Так. Далі дивимося. А, яке в нас А? Перший коефіцієнт. Тут стоїть одиничка. Значить, додатнє. А більше одинички. Да? А більше одинички. Значить, вітки направлені до верху і в двох точках перетинає графік вісь іксів. Тобто, який це випадок в нас буде? Дискримінант більше нуля і А більше нуля, перший коефіцієнт. Ось оцей у нас, оцей у нас випадок буде. Значить, наше завдання що? Знайти оцю точку і ось цю точку знайти. Давайте будемо шукати їх. А як їх знайти? Це треба нулі функції знайти. Тобто, беремо, прирівнюємо до нуля значення функції. Значить, мінус сім, да, дорівнює нулю. В нас вийшло, треба розв'язати квадратне рівняння. Дискримінант у нас більше нуля, значить два корені. Ви бачите, що рівняння зведене, да? То давайте використаємо теорему Вієта. Да? Х перше плюс х друге дорівнює мінус b. Мінус b. Це значить, що скільки буде? шість, правда? Мінус b. А добуток х перше помножити на х друге. Х перше на х друге, це буде вільному члену. Дорівнює що? Мінус сім. Мінус сім. Ну, не важко догадатися, мабуть, да? Що корені цього рівняння будуть х перше буде, що там, мінус сім, да? А х друге що буде? А х друге буде, мабуть, одиничка. Отже, ми розв'язали це рівняння. Знайшли нулі функції, тобто знайшли точки, в яких графік перетинає вісь, вісь іксів. А тепер схематично будуємо цей графік. Схематично. Значить, от у нас вісь іксів. Ставимо точки мінус сім і одиничка. Нерівність строга, строга нерівність. Значить, що ми? Ці точки виколюємо, не, заф... не замальовуємо. Значить, тут буде мінус сім, ну а одиничка більша, значить буде правіше. Значить, тут буде одиничка. Не замальовуємо. І проводимо схематично параболу. Схематично. Тепер провели. Тепер нам треба знайти всі значення зміни х, для яких ця парабола, вірніше значення функції буде менше нуля. Дивимося сюди на малюнок. Менше нуля – це значить під вісю іксів. Під вісю іксів це в нас оця частинка параболи. Під вісю іксів ось оця частинка. А для неї які ікси відповідають? Оці во всі ікси відповідають, правда? Для неї. Тобто це буде проміжок. Який проміжок? Від мінус семи до одиниці.
Тобто для всіх цих значень змінної значення функції буде менше нуля. Менше нуля, від'ємне. Так? Тобто ми можемо записати у вигляді проміжка, що х належить від мінус семи, да, бачите, кругла дужка, виключаємо, бо нерівність строга. Від мінус семи, мінус сім не входить. І до одинички. Оце у нас буде розв'язок цієї квадрат, квадратної нерівності. Зрозуміли, так? Тепер, тепер ще я хотів би другий приклад показати. Мінус чотири ікс в квадраті плюс п'ять ікс плюс п'ять ікс мінус сім більше, більше нуля. Значить, що ми робимо? Перше, дискримінант. Шукаємо дискримінант. Значить, що буде? B в квадраті, да? Мінус чотири на А і на С. Дорівнює. Так, B, що в нас? п'ять. Значить, буде п'ять в квадраті. Мінус чотири. Далі на А. А у нас мінус чотири. Значить, множу на мінус чотири. І множу на С. А це в нас мінус сім. Значить, множу на мінус сім. Мінус, ось тут мінус у нас. Дорівнює. Так. п'ять до квадрату. Скільки у нас буде? двадцять п'ять. Тепер мінус чотири на мінус чотири. Що в нас буде? шістнадцять. А шістнадцять на сім, то це буде шістнадцять на сім. сто дванадцять. Так, значить, мінус сто дванадцять. Дорівнює. Віднімаю двадцять п'ять відняти сто дванадцять. Це буде що? Мінус вісімдесят, що там? сім. О, в нас вийшло від'ємний дискримінант. Менше нуля. Від'ємний. Значить, що розв'язків немає, це значить, що графік парабола не перетинає осі, не перетинає осі іксів. Правда? Ось. Друге тепер. А в нас виясняємо А. Дивимося, перший коефіцієнт мінус чотири. Значить, А в нас яке А? Менше нуля. Від'ємне. Значить, дискримінант у нас менше нуля і А, перший коефіцієнт менше нуля. Який це випадок? А дивимося. <clears throat> Дискримінант менше нуля, ось, і А менше нуля. І от у нас оцей його випадок. Да, ось цей випадок. Давайте покажемо. Значить, ось вісь іксів. Вісь іксів. А парабола буде вести себе отаким чином якось.
Оце ми схематичний малюнок зробили. Що нам треба? Нам треба ось, згідно цієї нерівності, більше нуля знайти. При яких значеннях х значення функції буде більше нуля. А більше нуля це значить, частинка графіка має лежати десь над вісю іксів, зверху. А в нас взагалі немає зверху графіка, правда? Значить, що виходить? Що розв'язків немає. Значить, що в нас виходить? Порожня множина. Порожня множина. Розв'язків немає. Ця квадратична нерівність. А тепер розв'язуємо вправи із збірника. Ось у нас вправи підібрані по цій темі. І давайте розглянемо спочатку з першого варіанту завдання один шість. От у нас перший варіант, завдання один шість. Треба що? Які з чисел мінус два, нуль, два є розв'язками цієї нерівності. Цієї нерівності. Значить, як ми робимо? Давайте запишемо цю нерівність. Так. Значить, х в квадраті плюс чотири ікс мінус чотири менше нуля. І беремо перше число, перевіряємо, що там у нас. Мінус два. Мінус два. Що ми робимо? Підставимо мінус два, підставимо замість х. Значить, буде мінус два до квадрату плюс чотири помножити на мінус два. Ось мінус два. І мінус чотири дорівнює. Обчислюємо. Мінус два до квадрату, що в нас буде? чотири. чотири на мінус два буде мінус вісім, значить мінус вісім. І мінус чотири. Скільки буде? чотири мінус чотири – нуль, значить залишається мінус вісім. Що таке мінус вісім? Мінус вісім менше нуля? Менше. Значить, мінус два виходить, буде розв'язком цієї нерівності. Далі перевіряємо, що в нас там стояло. нуль. Так, перевіряємо нуль. Підставляємо замість х, підставляємо нуль. Значить, що буде? <clears throat> Тут нуль, тут нуль, тут мінус чотири, да? Значить, в загальному буде мінус чотири. Мінус чотири менше нуля? Менше. Значить, нуль буде розв'язком. Так, тепер перевіримо число два. Значить, два підставляємо, то буде два в квадраті. Далі що? чотири на два плюс чотири на два помножити на два, ось помножити на два. І мінус чотири. Обчислимо, скільки буде.
два на два – чотири. Так? Плюс чотири на два буде вісім. І мінус чотири. Беремо цю четвірку і цю. чотири мінус чотири буде що? нуль. нуль. А ще вісім плюс вісім то буде вісім. Дивимося. вісім менше нуля? Ні, не менше. вісім більше нуля. Значить, це число два не підходить. Тому відповіді в нас будуть які? Мінус два і нуль. Мінус два і нуль. Два числа мінус два і нуль будуть розв'язками цієї нерівності. Дивимося, де в нас мінус два і нуль. Мінус два і нуль це в нас ось. Значить, відповідь буде яка? В. Значить, до цього в нас буде відповідь В. І відмічаємо, що це ми розв'язали, зробили. Так, <clears throat> ось у нас дев'ятий варіант один шість. Так, дев'ятий варіант. Дев'ятий варіант. І завдання один шість. Значить, ось дев'ятий варіант. Завдання один шість. Ось один шість. Розв'язати нерівність. Розв'язати нерівність. Х в квадраті мінус сорок дев'ять більше нуля. Так, давайте, давайте. Х в квадраті мінус сорок дев'ять більше нуля, строго більше нуля. Так. Ну, яка послідовність? Ми говорили, шукаємо дискримінант, скільки розв'язків буде, да? Значить, дискримінант, що буде? B в квадраті мінус чотири а на c дорівнює B в квадраті. B у нас нуль, у нас неповне квадратне рівняння, значить коефіцієнт b дорівнює нулю. Мінус чотири помножити на а. А у нас тут одиничка, значить на одиничку. І помножити на мінус сорок дев'ять. Дорівнює. Так, обчислюємо. Буде сто дев'яносто шість. Так? Додатнє число більше нуля, більше нуля, значить два розв'язки буде. Значить, графік перетинає вісь іксів в двох точках. Які це точки? Давайте ми розв'яжемо х в квадраті мінус сорок дев'ять дорівнює нулю. Тоді неповне квадратне рівняння х в квадраті дорівнює, переносимо, буде сорок дев'ять. Так? Тепер х як знайти? Це буде плюс-мінус корінь квадратний сорока дев'яти. сорока дев'яти корінь це буде сім або мінус сім. Да? Значить буде х перше сім, а х друге буде що? Мінус сім.
Покажемо це на, чис... на координатній прямій. І так, позначаємо сім і мінус сім. Нерівність строга, значить ми ці числа виключаємо. Не замальовуємо крапочки. Значить, тут буде менше буде мінус сім, воно буде лівіше. А тут буде сім, бо воно більше, воно правіше. Тепер вітки параболи. В нас тут А додатнє, тут теж одиничка стоїть. Значить, одиничка додатнє число, А додатнє, значить вітки вгору. Раз вітки вгору, то що це буде? Ось це буде приблизно отак парабола проходити. Нам треба більше нуля. А більше нуля – це частинка графіка, де над вісю, над вісю іксів зверху, над. Значить, це буде ця діляночка і ця діляночка графіка. А які це будуть проміжки? Тут проміжок який буде для цієї ділянки, буде відповідати цей проміжок. Значить, який це буде? Від мінус нескінченності до мінус семи. Тепер тут ділянка графіка. Їй який буде, який буде проміжок відповідати? Від семи до плюс нескінченності. Тому ми можемо записати, що х належить проміжкам від мінус нескінченності до мінус. Так, я зроблю, щоб було краще написано. Так, ще раз, х належить проміжкам від мінус нескінченності до мінус семи. Мінус сім виключаємо. Так? От оцей проміжок у нас буде. От він, цей проміжок буде. Об'єднані, об'єднуємо, знак отакий ставимо об'єднання. Другий проміжок буде від чого? Від семи до плюс нескінченності. Тобто цей проміжок. Значить, в нас розв'язком цієї нерівності є об'єднання двох проміжків. Цього проміжка і цього проміжка. Таким чином ми розв'язали ось квадратичну нерівність. Це у нас буде отака відповідь. Від мінус нескінченності до мінус семи і від семи до плюс нескінченності. Значить, дивимося. Від мінус нескінченності до мінус семи і від семи до плюс нескінченності. Дивимося, що тут у нас виходить. Круглі дужки, да? Значить, круглі дужки. Ось воно у нас. Значить, це буде відповідь В. Так? Отже, відповідь В. Ставимо плюсика, бо ми розв'язали. І хочу звернути ще вашу увагу на ось це завдання. дванадцяте завдання, теж один сім. Так, дванадцяте завдання. дванадцяте завдання. Шукаємо. один сім. Вот дванадцяте завдання. один сім.
Яка з нерівностей є хибною при всіх значеннях змінної х? Хибною. Хибною. <clears throat> Ну, давайте, я навпаки почну. Я навпаки почну звідси, з кінця почну, да? Дивіться. І так, хибною. Значить, ось тут підставляємо значення х, яке ми можемо. Значить, при одних значеннях ця нерівність буде правильною, при інших буде неправильною. Ось, наприклад, взяти от сюди два поставити. Да? два до квадрату буде чотири, а стоїть мінус, значить мінус чотири. Мінус чотири плюс десять, це буде шість. Менше рівне нуля. шість додатнє. Значить, тут буде неправильно. А якщо ми візьмемо, наприклад, п'ять, от п'ять беру замість х, п'ять до квадрату двадцять п'ять, мінус стоїть буде мінус двадцять п'ять, а мінус двадцять п'ять плюс десять буде що? Мінус п'ятнадцять. Менше воно нуля? Менше. І так далі. Значить, при одних правильне, при інших значеннях х неправильно. Значить, це не проходить, да, не буде, тому що сказано при всіх значеннях. Ось. Далі. Ось тут. Ось тут так само. При одних значеннях буде правильне, а при інших буде неправильне. Значить, це пропускаємо цю нерівність. Далі. Тут так само. При одних буде правильне, при інших неправильно. А от коли ми візьмемо ось цю нерівність, то подивіться, що ми маємо. У нас стоїть х в квадраті. Значить, тут число буде невід'ємне. Або нулю, або додатнє. Завжди буде. Бо до квадрату підносимо. Ну, якщо ми додаємо десять, додатнє додаємо, то тим більше буде додатнє. Значить, оце значення оцього виразу буде завжди додатнім. А в нас стоїть знак менше. От, стоїть отакий знак менше. Значить, цей вираз е, получається менше нуля. А це неправильно. Які би числа не підставили б замість ікса, то значення це буде більшим нуля, а не меншим. Отже, ця нерівність, дана нерівність буде хибною, неправильною при всіх значеннях ікса. Отже, відповідь буде що? Хибною, неправильною, буде відповідь А. От ми знайшли розв'язок на це завдання. Подібні завдання у вас ось. Ось це завдання і ці завдання працюєте самостійно, розв'язуєте самостійно. Бажаю вам успіхів!